Як питання?
Чи зробила влада все достатньо для того, щоб мати нормальні контакти з навіть такою республіканською адміністрацією? Тому що, наскільки я знаю...
А, я не можу зараз сказати, чи зробила наша влада все чи ні, тому що, ну, це питання потрібно ставити до Офісу президента. Це перше. Друге, ну, послухай, ну, дуже багато людей кажуть, що Трамп дійсно агент Кремля, і ми пам'ятаємо це там Трамп-пам-пам, і як люди на болотах на Росії розповідали, як вони були раді, раді, що відбувається, коли переміг Трамп.
Так, так. А потім виявилося інакше.
Але, да, але ми, ми побачили, що Трамп дійсно, так скажемо, тиснув. Тому я не можу зараз відповісти, як будемо працювати з командою Трампа та з, Бел, з Білим домом, але вважаю, що це вибір американського народу, і хто би там не прийшов до влади, потрібно з цією командою працювати. Подобаються вони нам чи не подобаються, це не наше питання.